Корисний апдейт для власників будинку в Чикаго, Ілліної або в околицях на станом на двадцять двадцять п'ятий рік. А кожного разу, кожного року мене люди багато разів питають, з якою страховою компанією страхуватися або не страхуватися. І знаєте, це така динамічна індустрія, яка весь час міняється. Минулого року у мене в списку страхових компаній, які я рекомендував людям завжди, була така страхова компанія, яка називалася Travelers, або була така страхова компанія, досі ще є, Travelers вже немає. Farmers досі є. І знаєте, ось що помінялося. Страхова компанія Travelers, вони робили інспекції з дронів, не вручну, і весь час приїжджав представник їхньої компанії. Цього року, що помінялося, тепер вони наймають посередників, сабконтракторів, і, як ви знаєте, чим більше сабконтракторів, тим менше падає якість їхньої роботи. І ніяких дронів. Вони присилають лю-, компанії, які займаються тільки інспекціями, які не мають ліцензії ні на що. І дуже часто інформація, яку вони збирають, є дуже неякісна. Тому, якщо ви станом на двадцять двадцять п'ятий рік застраховані страховою компанією Travelers, подумайте ще раз, тому що все рухається в дуже неправильному напрямку з ними, і, можливо, вам варто було би переключитися. Якщо цікаво на кого, у нас дуже багато відео про це, які страхові компанії хороші, які погані. Або якщо хочете, щоб ми подивилися конкретно на те, що вам пропонують, звертайтеся, будемо дуже раді допомогти.